У вишах почалася гаряча пора. Іспити, курсові, захист дипломних робіт. Але не всі охочі мати документ про закінчення вищої освіти воліють понад 5 років гризти граніт науки. Дехто дипломи просто купує. Віра Борсук точно знає, що так зробити не складно, а от чим це загрожує, зараз дізнаємось.
Щоби стати спеціалістом і одержати цей диплом, я вчилась 5 років. Виявляється, шахрайським способом такий документ можна отримати за лічені дні. Інтернет рясніє пропозиціями. Зараз спробуємо. Обираємо першу ліпшу. Те, що чуємо у відповідь, шокує.
Оригинал $800 будет.
А как понять оригинал? А бывает не оригинал?
Ну да, может, но он конкуренты фуфло делают дешевле. То есть за $800 вы получаете оригинальную корку.
Мені обіцяють видати диплом уже за 2 дні. Все, що потрібно шахраям, це мої ім'я та прізвище.
Документы не нужны, заходите на сайт, заполняйте форму заказа, читайте условия сотрудничества и начинаем работать.
Попит породжує пропозицію. От лише не всі так звані випускники знають, що за виготовлення та використання фальшивого диплома можна отримати не лише штраф, а навіть 3 роки за ґратами.
358 статья Уголовного кодекса, она предусматривает ответственность, уголовную ответственность за подделку документов, а также за использование поддельного документа.
Адже те, що ви прослухали курс та здобули освіту, не буде вказано у державному реєстрі. І в судовому порядку цю інформацію можна запросити. Однак роботодавцям такі дані недоступні. Тож вони часто вірять тому, що написано в дипломі. Хоча на роботу однаково беруть за іншими критеріями.
Самое главное – это опыт работы, необходимый в данной отрасли. Определяется это недельным сроком испытательным. Можно в течение недели определить, насколько это специалист с дипломом или без.
Звичайно, ви можете спробувати обдурити роботодавця і купити фальшивий диплом. Проте у майбутньому це може мати негативні наслідки, за які рано чи пізно доведеться відповідати.